Реальність. Реальність породжується досвідом. Досвід породжується емоціями. Емоції породжуються думками. Думки породжуються внутрішньою істиною, дані від народження. Внутрішня істина або точка зору породжується подіями. Події породжуються життям. Життя породжується реальністю. Цей круг життя зберігається завжди в головах людей, породжуючи їх долі, зміни в житті, малюючи немислимі узори людського буття, розуміння самої сутності існування людини, породжуючи емоції і набуваючи досвід свого існування в земному житті. Але єдине зберігається незмінним. Це реальність існування отого нашого буття на землі. В той же час і реальність існує в свідомості людини як така, що придумана самою ж людиною. Тобто реальність, яка викривлена його розумом через зміни інформації, яка пройшла через його мозок і на яку відклався життєвий досвід буття самої людини. Якщо коротко, то абсолютна реальність викривляється самим нашим мозком як інструментом обробки даних, які надходять в процеси життя самої людини через його досвід, котрий з часом формує, змінюється у відповідності до внутрішньої точки зору самої людини. Набутий досвід, породжений емоціями, що відображається змінами самого життя, знову створює абсолютну реальність, яка уявно відображається в свідомості людини через призму його життєвого досвіду, котрий, в свою чергу, перетворюється абсолют, перетворює абсолютну реальність в видуману точку зору свідомості, яка намагається відобразити внутрішню істину самої людини, якщо спрощено її душу. Події змінюють життя, яке через реальність формує зміни, які і породжують нове життя. Тобто життя породжує саме життя через зміни. Або простіше, життя як джерело відображає, дзеркало відображає внутрішню чистоту або просто душу кожної людини. Життя – це абсолютна істина. Ти, шановний читачу, це і є життя. Життя породжує життям. Саме це внутрішня істина, сформована шляхом накладання і порівняння власних отриманих даних, породжує життя. Саме ця внутрішня істина, сформована шляхом порівняння власних отриманих даних з моментами минулого, і формує внутрішню точку зору людини, її свідомість. Реальність – це не те, що ми бачимо, це придумана, викривлена нашим мозком, видумана самою ж людиною реальність. І тоді наша реальність – це зовсім не те, що ми бачимо і чуємо. Кожна людина в міру свого інтелектуального розвитку формує точку зору на події, на реальність, яка буде відображати її внутрішнє істинне розуміння реальності, яку ми бачимо в своєму мозку. Створюючи неправдиву або викривлену інформацію людини і накладаючи таку інформацію на абсолютну реальність, видумана реальність може приймати іноді протилежне відображення реальним подіям самого життя. І ось тоді наш мозок, який завжди прийме оптимальне рішення, сформує викривлену внутрішню істину або точку зору, котра породить нову реальність через події, створені самою людиною в гармонії із своєю внутрішньою істиною, впевненою в тому, що ця його істина відповідає абсолютній реальності.
Так відбувається зомбування людини, тобто програмування її дій, заряджених на події певного толку. І чим менший інтелект такої людини, чим менше його позитивний досвід, чим менше його рівень загальної спеціальної освіти, тим простіше змусити таку людину знаходитись в придуманій реальності, які породять його дії, котрі приведуть до змін його особистого і суспільного життя. Невігластво і малоосвіченість обов'язково породжують викривлену реальність, емоції, які формують страх, нервозність. Чистий розум – це рівень занурення в реальність. Властивість переключитися з придуманої реальності хоча б на відображену реальність присутня небагатьом людям, які досягли рівня медитації, тобто переключення своєї свідомості безпосередньо на чисту реальність без емоцій і формування свого внутрішнього погляду або внутрішньої істини. На протязі життя в свідомості людини формується певний досвід, база інформаційних даних, які час від часу використовуються в процесі життя, формуючи події і зміни самого життя. Інформаційні дані, в свою чергу, формують алгоритм команд свідомої поведінки людини або принципи і несвідомої поведінки, або негативні енграми підсвідомості, але в обох випадках формується нереальна реальність людини. Ось тому різні люди по-різному сприймають смерть людини по-різному. Одні плачуть, а інші співають і радіють. Реальність таких людей в їх мозку відображається по-різному. Півень, рівень душі людини залежить від можливості її входити в найвищу космічну реальність, тобто реальність за межі часу і простору. Можливість переключити реальність із уявної на оглядову, а потім на космічну реальність може тільки душа. Тільки вона може відчути абсолютну вищу реальність, але душа не відчуває емоцій, які має тіло.
Душа – це паливо, енергія для тіла людини. Якщо таке паливо закінчується, тіло помирає. Розум – це частина фізичного тіла. Розум без душі ніщо, в той час як душа – це невидима самовідновлювальна і всепронизуюча система, джерело енергії для тіла. Якщо розум через мозок отримує дані, інформацію із минулого, то душа отримає інформацію за межами розуму, тобто вищій, абсолютній реальності. Душа – це абсолютна істина, яка дає можливість тілу існувати, жити своє життя. Аналогічне визначення душі для життя. Життя – це теж система змін, які формуються подіями самого життя, відображаючи оглядову реальність для свідомості, тобто розуму. При цьому механізм розуму є мозок, частина фізичного тіла, який накопичує інформаційні дані, їх обробляє аналогічно аномайзеру, миттєво порівнюючи і аналізуючи отримані дані. Мозок – це надсучасний процесор, який має властивість працювати з багатьма параметрами одночасно з минулим і теперішнім, намагаючись спрогнозувати, заглянути в майбутнє, доступ до якої має тільки душа в її вищій реальності за межами часу і простору. І тому життя – це система перемін, які формуються подіями, відображаючи уявну реальність для розуму, який не бажає змін. Чи можемо ми зрозуміти зміст життя як самовідтворювальної системи подій самого життя? Чи може людина свідомо управляти своїм життям? Ні. Не може саме тому, що свідомість формується мозком, частиною тіла, в той час як життя формується змінами, які в багатьох випадках не залежать від свідомості, тобто розуму, тобто мислення.
Життя як складна система змін народжена реальністю. Життя – це те, що змінюється подіями, які дають енергію самому життю. Життя породжується життям через процес життя, який постійно обновлює життя. І це так і є. Життя постійно відтворює нове життя кожної миті, роблячи його новим, незалежно від свідомості і розуму, до того часу, поки душевні сили будуть підсилювати енергію тіла, тіла. Допоки душа буде мати бажання, ціль і надію творити, оновлюватись і розвиватись, усвідомлюючи очевидне і пізнати непізнане. Життя – це досконала система, яка змінюється тільки на краще навіть тоді, коли нам здається, що це не так. А віра – це зв'язок з душею. Зміни в житті кожної людини не випадкові. Це відновлювальні процеси зміненого життєвого балансу. Ось чому злочини завжди караються, якщо не суспільством, то самою системою життя злочинця, змінами якого є життя. Це може бути або світське покарання обмеженням волі, або Боже, тобто з самої досконалої системи життя в формі порушення як фізичного, так і духовного життєвого балансу для душі, як системи, що породжує зміни самого життя. Спокуси життя даються недаремно для людини. Це випробовування на духовну міцність того, що є основою нашого життя. Недаремно записані заповіді Творця, Господа Бога. Фактично це попередження для грішників, які своїми життєвими діями, створюючи життєві зміни, вважають, що взяли долю за бороду. Такі люди вважають, що вони є елітою людства, але це не так. Навпаки, Незважаючи на свої статки і матеріальний стан, владу над людьми в земному житті, такі люди є найбільш нещасні створіння на землі, які небагато майбутніх своїх земних перероджень порушують баланс своєї вічної душі, обрікаючи її на майбутні страждання наперед. Такі люди обрікають себе і навіть своїх нащадків на страждання в формі нових життєвих циклів у майбутньому. Здається, що вони забули страждання Ісуса і Його святих сподвижників, які не прагнули влади і розкоші, а вели духовне аскетичне життя. Виходячи, що зміни в житті людини створює душа, яка відображає сутність людини. Якщо розум живе одне неповторне життя, то душа – вічна енергетична сутність, а абсолютна віра в Бога, в Творця і всехоплюючу сутність відображає людину, котра розуміє сутність людини вічності душі і невідтворотності зміни його життя в майбутньому, котрі грішниками закладаються вже тепер, формуючи його нові житті при переродженні, життя страждань і випробувань для спокути минулих життєвих гріхів. Якби про це знали олігархи і мільярдери, політики і президенти, убивці і чиновники казнокради, безсердечні лікарі і п'яниці, ох, якби вони тільки знали. Але вони фактично, поклоняючись в храмі Господу Творцю, є насправді грішниками, яким готована страшна участь випробувань з часом переродження. Їх розум губиться в віртуальній реальності. При цьому потрібно пам'ятати, що людина не жертва життя, людина – це джерело змін свого життя. Розум пов'язаний з душею наперед його життєвого життя. Останнім є дух, програма запуску нового життя.
Людина – це не тільки тіло і мозок, і розум. Ти – це щось набагато більше. Розум губиться в віртуальній реальності, в той час як душа додає реальності, поповнюючи енергію життя, яке по факту є джерелом самовираження. Людський розум – це складний алгоритм обробки інформації, що поступає у мозок, фізичний механізм або по-простому аномайзер, тобто високопродуктивний, потужний біокомп'ютер людини з певним аспектом дозування сприйняття інформації, яка надходить із реальності. На відміну від розуму, який отримує інформацію з минулого досвіду і реального теперішнього, душа напряму комуніцірує із життям, маючи інтуїтивну інформацію із вищої реальності поза часом і простором. У душі немає досвіду минулого, бо його там немає взагалі. Ось тому душі, душі потрібний розум із його механізмом, мозком. Ми часто посилаємося на свідомість і підсвідомість, вважаючи їх елементами функціональної пам'яті мозку людини. І це вірно. Немає фактичної межі між свідомістю і підсвідомістю. Фактично це пласти нашої пам'яті. Розум сприймає інформацію частинами, пластами. Він не може сприймати інформацію в цілому. Ось тому функція душі – допомогти розуму згадати, підняти інформацію із оглядової реальності. Душа розширяє діапазон сприйняття інформації розумом, змінюючи аспект точки зору. Душа знає, але не має досвіду минулого, що перебуває в теперішньому часу завжди вищої реальності. Розглянемо послідовність. Поведінка, віра, подія, точка зору.
Саме поведінка людини, що базується на її вірі в істину, яка породжена подіями і змінами життя, на основі відображення розумом реальності, формує точку зору, істину розуміння реальності. Інші послідовності – свідомість, усвідомлення, точка зору, битіє. Це послідовність із Біблії. Усвідомлена поведінка людини, розуміння уявної і оглядової реальності формує точку зору, що відображається на його існуванні, битії і навпаки. Саме реальність формує точку зору, на основі якої приходить усвідомлення свідомої оглядової реальності. Висновок. Життя у всьому і кругом. Життя – це вивільнена енергія життєвої сили душі в формі зміни подій, породжених самим життям, яке створює реальність, яка знову ж таки живить душу. Кожний елемент оцього кругообігу важливий і необхідний для життя, як процесу функціонування душі, основи всього живого у Всесвіті.